Ой, дівчата, ми самі робимо себе лисими тугими зачісками. Виникає сильне натяжіння, волосся обламується, травмуються фолікули і з часом виникають залисини. Я обожнюю такі зачіски, але роблю їх рідко і стараюсь профілактувати випадіння. Це тонік для шкіри голови з дуже зручною силіконовою насадкою. Укріплює шкіру і покращує кровообіг та живлення волосяної цибулини. Абсолютно не жирнить волосся і за рахунок ментолу дає відчуття свіжості. По ньому роблю масаж голови. Це балдьож, як приємно і посилює ефективність тоніку. Це абсолютно новий для мене корейський бренд Spaklin, але перші враження дуже хороші. Від цього ж бренду маю щітку. Спочатку я її навіть боялась, бо виглядає жорсткою, але вона дуже легко розчесує навіть мокре волосся і не травмує. А натуральна щетина кабана полірує волосинки. Дуже зручно використовувати для сушки і вкладання. Це скелетна щітка, вона гнеться в усі сторони і повторює контури голови. Тому нею легко поставити прикореневий об'єм. І після сушки феном, навіть без додаткових засобів яскравого освітлення, волосся виглядає гладеньким і блискучим.
Ти маєш питання?
І це все завдяки щетині кабана. Тонік і щітку від Spaklin можна замовити на iCosmo. Там є ще багато класних корейських брендів.